Випічка, книги, антикварні речі, в'язаний одяг і прикраси – все це продавали у Сумах на Воскресенській. Речі збиралися силами волонтерів і коштували символічно – від 5 до 50 гривень. Покупці хизуються обновками, впевнені, роблять добру справу. А дехто бере участь у такій акції не вперше.
Покупаем, еще не купили ложечку. Мы вообще-то участвуем в этой акции не первый раз. Это вот третья акция. Мы в третьей акции участвуем, мы всегда что-то покупаем.
Я купив двоє бусів для своєї любимої жінки. От. А вирішив, що тут купити для того, щоб підтримати бійців АТО і внести благодійний внесок.
На барахолці вибір чималий. Для діточок книжки, для красунь намиста чи одяг, вишиванки і все милує око.
Очень много книжек детских. Есть украинские, ну и есть и русские. Вот теперь у нас, смотрите, какие поделочки такие всевозможные, бусики. Это все, все сносили девочки с нашей волонтерской группы. Вот, пожалуйста, чашечки.
Є й чим поласувати. Пані Богдана прикрашає мафіни власного виробництва.
Я принесла мафіни шоколадні і зі сливками. Це вже в мене вдруга така продажа. От. Користуються успіхом. Маленьким трудом, а можливо, разом зробимо, неможливо, а точно зробимо хорошу справу. Допоможемо діткам.
Організатори розповідають, така акція в Сумах вже втретє. Цього разу зроблять свято для дітей, батьки яких брали участь в АТО.
Ми зрозуміємо всі, що це таке школа. Тобто, коли ти приходиш в школу, ти хочеш, щоб у тебе був гарний щоденник, щоб у тебе була гарна форма, гарний рюкзак, тому що в школі, в принципі, це ну, для дітей це навіть найголовніше, ніж оцінки. І тому ми хочемо зробити добре діло, щоб для цих дітей це дійсно було свято. Барахолка, принцип такий: приносиш все, що в тебе є вдома, не потрібне, і продаєш.
Продати ж таких речей волонтерам вдалося майже на 1500 гривень. Все до останньої копійки віддадуть сім'ям, чиї годувальники зараз у зоні АТО. До слова, наступну благодійну барахолку планують вже цієї неділі. Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.